Усім привіт! Вітаю вас на каналі Agni Art. Сьогодні я буду створювати свої власні наліпки. В даному відео я створю їх три штучки. Завантажити ви їх зможете в мене в Телеграмі одноіменною назвою Agni Arts. Мені дуже подобається ця ідея і те, що в мене вийшло. Спостерігайте за процесом, я тут буду трохи розповідати про наліпки, якісь лайфхаки, поради давати. Має бути дуже цікаво. Щодо першої наліпки. Перша наліпка — це в мене буде грибочок, який тримає якусь мисочку з супом, якимось магічним або чаєм. Взагалі це, по моїй задумці, мав би бути чай, але вийшло так схоже на якийсь суп, але все одно для мене це лишається чаєм. Щодо ідей, я дуже довго думала над цими наліпками, над стікерпаком таким невеличким, тому що я довго не могла придумати, що намалювати, але потім я зрозуміла, що треба спочатку обрати кольорову гаму. Щодо кольорової гами, обрала я чотири відтінки. Це чорний, сірий, білий. Ну, взагалі-то замість сірого я не використовувала сірий, я брала бежевий, більш такий, ближче до сірого. Далі побачите, я ним зроблю ніжку в грибочка. І, звісно ж, фіолетовий, який ви бачите зараз на екрані. І тут я використовувала пензлики в програмі Painter, ніяких інших завантажувати я не стала. Окрім мене там були блискітки, але їх ви зможете також завантажити в Телеграмі. Якщо ви не вмієте зробити взагалі наліпки, ви можете перейти до мого минулого відео на цю тему. Там ми створимо з нуля красиву наліпку з котиком. А поки я вже розфарбовувати почала, пензлик, який я використовувала для ескізу, це був олівець шість бі. Мені він подобається в даній програмі. До речі, ця програма дуже схожа на Procreate, вона безкоштовна, проте в безкоштовній версії обмеження по шарах, але мені трьох шарів для наліпок повністю вистачило. Ось цей колір, про який я вам казала, бежевий, тому ним проходжуся. Якщо ви хочете більше порад на відео наліпки, тоді пишіть в коментарях, що ви хочете ще почути або дізнатися про наліпки. Як завантажувати наліпки? Для початку вам потрібно зберегти наліпку з прозорим таким заднім планом, фоном, і завантажити в бот. Я знайшла крутий бот, це не офіційний бот від Телеграму, хоча також є, але там просто обмеження в пікселях. А мені я не можу робити такі наліпки в ідеальних пікселях, яких він нам дає. Тому я створювала всі наліпки в Телеграм українському боті F-Stickers. Ви можете знайти, просто написавши їхню назву.
Дуже крутий бот, мені подобається, вже тут і завантажила всі свої чотири наліпки, які ви зможете завантажити, звісно ж, в моєму телеграмі, і використовувати для себе. Ось і завершила я малювати цю наліпку. Тепер буду переходити до наступної. Це в мене буде овечка-художниця. Ем, побачила ідейку в Пінтересті з даними овечками. Ну, там були інші пози, звісно, без пензликів, без скетчбуку і без грибочків. Я вирішила, що наліпки мають об'єднуватися такими якимись елементами, щоб було зрозуміло, що це наліпки однієї колекції. Тому я в цій кольоровій гамі робила їх і додавала атрибутику з минулих малюнків, типу робити відсилки на минуле. Даній овечці я додала скетчбук, власний, який я використовую, олівчик Кохінор та лінер Центрпен. Також додала грибочки. Їх я змінила, не зробила такі самі, як до цього малювала, але мені дуже імпонує. Дану овечку я малювала найдовше, можна так сказати, тому що ну, вона була найскладнішою. Дівчинку я просто зробила ескіз в скетчбуці, а тут я прямо на айпаді малювала. На мою думку, цей стікерпак вийшов невеличкий, дуже атмосферним. Він передає такий вайб із цих кольорів, мені подобається. Буду використовувати, тому чекайте в чаті, будуть дуже часто ці наліпки. Ось я і завершила майже овечку. Зараз покажу вам вже результат. Ось така наліпка вийшла, я її вже завантажила. Проте я потім цю, цей надпис я обводку прибрала, але ну, нічого страшного. Це вже перейшла до останнього її наліпки. Тут просто вам speed paint вставлю. Я в скетчбуці міні зробила такий ескіз і обвела. Мені дуже імпонує, як в мене вийшла ця наліпка, але моя улюблена — це овечка. Усім хочу подякувати за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео з наліпками, поставте вподобаєчку, підпишіться, підтримайте мій канал, напишіть коментар, якщо ви хочете третю частину. До зустрічі на моєму каналі. Дякую, бувайте!